Шановні працівники культури та майстри народного мистецтва України, вітаємо вас з професійним святом! Наш подарунок вам – художня виставка «Відображення», створена учнями художнього відділення Дитячої школи мистецтв номер шість міста Харкова. Художня експозиція виставки знаходиться в галереї «Бузок» міста Харкова. Запрошуємо вас до перегляду. Картини, народжені серцями наших учнів, це не просто малюнки. Це промінчики світла, які нагадують, навіть у найтемніші часи можна залишатися людьми, бачити красу і творити добро. Ми прагнули, щоб через творчість дітей ви відчули: Україна живе, Харків тримається, і ми продовжуємо нести у світ віру, надію та любов. Це було б неможливо без вас, шановні працівники культури. Адже саме ви навчаєте дітей бачити це світло, плекаєте його в їхніх серцях. А нас з вами сьогодні захищають Збройні сили України. Завдяки їм ми маємо можливість говорити про мистецтво, а не про руїни. Доземний вам уклін. Дякуємо вам, шановні працівники культури, за вашу працю, за те, що розпалюєте у серцях іскру творчості. Бажаємо вам мирного неба над головою, невичерпного джерела натхнення і щирої радості від вашої важливої справи. Зі святом! Дякуємо, що ви з нами!